Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Швидкість світла.
Нужна еще одна уникальная штучка? Могу достать, но сперва победи в гонке.
Подивимося, встигнеш ти дібратися до Сіті Плази за 2:08. Саманта чекає. То вже ж. Давайте запускаємо двигун і педаль до полу і погнали. Може це спойлер буде якийсь чи аплікація якась унікальна. Погнали. Погнали. Ох, як ми полетіли. Сюди. О, блін. Добре, що не фургон. Десь далеко-далеко фініш. Але ми маємо встигнути, поки час не вичерпався. Ось так. Погнали. А ось і він фініш, бачу по мапі. Погнали. Так, лайно. 35 секунд лишилось, але достатньо часу, якщо без фейлів. Давай, 13 секунд. Я встигну. Єс. Подивимось, скільки очків нам набралися. За ДТП понятно.
125 баксів. Саманта предлагає тебе один із п'яти комплектів дисків на вибір. Диски?
Ну, что думаешь? Обставишь этих ребят, и тебя заметят. Еще как заметят.
Давай ОЗ виберу. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!